Польща і Литва підтвердили, що ведуть переговори про розміщення на своїх територіях важкої зброї зі Сполучених Штатів. У Литовському міністерстві оборони кажуть, вже завершили підготовку своєї військової інфраструктури для американського озброєння. У Вільнюсі сподіваються, що його розмістять на постійній основі, посиливши таким чином безпеку країни. Нагадаю, Пентагон пропонує розташувати у кількох країнах Балтії та Східної Європи свої танки, бойові машини, піхоти і іншу важку техніку, а також до п'яти тисяч солдатів. Все це для стримування вірогідної російської агресії в Європі. Остаточне рішення обіцяють ухвалити найближчим часом. Якщо воно буде позитивним, американські війська вперше з часів холодної війни дислокуватимуться на території країн, які були під впливом колишнього Радянського Союзу.
Aš teigiamai vertinu tokį sprendimą, vis dėlto Balt-, Baltija, Baltijos regionas vis dėlto yra tokioj padidintoj grėsmėj ir, ir apie tai jau buvo kalbama ir ne vieną kartą ir aš teigiamai žiūriu į tai, kad vis dėlto ne vien tik kalbomis yra.
Я вважаю це позитивним. Загрози в Балтійському регіоні зростають. Це обговорювалося багато разів, і добре, що переговори ведуть до конкретних рішень, які, сподіваюся, стануть реальністю. Для нас важливо гарантувати безпеку людям у нашій країні.